Потужно! Українець погодився вийти на короткому повідомленні проти дворазового олімпійського чемпіона в хевівейті. У нашого боксера не вірили. Він був глибоким андердогом, але зміг приголомшити. Ентоні Джошуа завітав до Нігерії. Як виглядає фанатська любов? Та плюха тижня. Цього разу був смачний удар під час вечора боксу в Казахстані. У Британії головним поєдинком вихідних стала заруба між Джо Джойсом та Філіпом Хрговичем, у якій хорват забрав перемогу рішенням, а разом із ним пояс WBO International. Огляд є на нашому основному каналі, тож перегляньте. Найбільше в коментарях виникало питання щодо суддівського рахунку. Мені по картинці бій здавався відносно рівним, можливо, за невеликої переваги Філіпа. Тож давайте подивимося, що каже статистика від CompuBox. А тут серйозна перевага Хрговича за кількістю влучних ударів. У Джойса були точнішими лише джеби. Що стосується решти, хорват в усіх раундах бив точніше, хоча й виконатих ударів було трішки менше. Нагадаю, що бій виграє той, хто забирає більше раундів, а раунд забирає той, хто завдає більше точних ударів. Якщо нема нокдаунів, звісно. Тому тут у мене запитань до суддівства немає. Вражає те, наскільки неефективний британець. 26,8% точних ударів і 522 виконатих, проти 50,5% і 502 виконатих у Філіпа. Це каже про те, що Джойс за доброю традицією приймав на голову майже все. Голова не репнула, але й бій так виграти вкрай складно. Після бою хорват назвав того, з ким хоче відбоксувати далі. Цей хлопець переміг Дюбуа, а я переміг його. Тому я хочу реванш з Даніелем Дюбуа. Я дуже погано виступив у своєму останньому бою. Вітаю його. Минулого року він чудово попрацював і, звичайно, я хотів би провести реванш. Я хотів би битися в елімінаторі і битися за пояс. Це моя мета – виграти титул чемпіона світу. Думаю, мені потрібен ще один бій, щоб зайняти цю позицію. А хто йому сказав, що до цього часу в Денні ще буде титул? Екс-чемпіон Ентоні Джошуа проводить час у Нігерії. Боксер має нігерійське коріння і контур цієї країни вибитий у нього на плечі. А сам він із великою прихильністю ставиться до мешканців. І вони відповідають взаємністю. Я люблю гру, я люблю метушню. Я відчуваю себе одним із тих гравців у м'яч, знаєш, як Берт, Меджик, Джеймс, Джордан, Кобі чи щось типу того. Ви знаєте, що я заробив бабла, я міг би залишити гру. Але якщо я піду, чи фанати все ще любитимуть мене? Я отримую любов тут, на вулицях.
А на вулицях Мехіко пройшла масштабна подія. На площі Конституції організували національний урок із боксу задля підтримки масового спорту та його популяризації. У Мехіко проживає близько 9 мільйонів людей, але все одно вражають масштаби того, скільки людей зібралися в центрі заради боксу. Правда, і фізкультуру цю проводили справжні зірки, серед яких Оскар де ла Хойя, Хуліо Сезар Чавес, Ісаак Круз, Марк Антоніо Баррера, Рей Варгас та інші. Дуже хочеться побачити щось таке в центрі Києва у мирні часи, щоб Берінчик, Усик, Клички трохи показали своїх скілів.
Ой, как сосиска.
Найцікавішим протистоянням у Штатах видався бій у хевівейті між бійцями Топ Ренк. Срібний призер Олімпійських ігор Річард Торрес проти міцного італійця Гвідо Віанелло. Хто пам'ятає, саме Торрес вийшов у фінал Токійської олімпіади з Баходіром Джалоловим. Топ Ренк вперше дала хорошого суперника для Торреса, і справи в юного нокаутера були так собі. У своїх найкращих традиціях американець вицілював дальнім хуком. Стилістично він дещо нагадує Майка Тайсона. Невисокий, але масивний супертяж, який намагається заходити через пікабу, скорочує дистанцію і розбиває противника серією хуків. Але до Тайсона тут іще дуже далеко. Торрес пробивав ніби й міцно, але була проблема з вибором дистанції. То сам її неправильно обирає, то італієць вчасно скорочує, нівелюючи загрозу. На довгій відстані та контратаках Віанелло виглядав досить таки пристойно. Видно, що це аж ніяк не мішок і перемогу проспекту ніхто тут не подарує. Один раз Торрес таки зачепив суперника дальньою плюхою. Було видно, що Віанелло повело, але добити його не вдалося. Зрештою, бій пройшов 10 раундів, а молодик забрав перемогу рішенням та 3 регіональні пояси. Попри непереконливу звитягу, я все одно вважаю цього хлопця досить таки перспективним. Йому будуть обережно підвищувати рівень опозиції, але й працювати є над чим. Моментами Торрес настільки зациклюється на своїх хуках, що просто забуває, що противник теж може бити. Через це були проблеми з Віанелло. Також треба швидше і більш приховано скорочувати дистанцію перед атакою, бо якщо з цим впорався Віанелло, що вже казати про сильніших суперників? У Казахстані захист двох поясів у середній вазі проводив Жанібек Алімханули. А Науель Нгамісенге прибув як досить міцна, але не найстрашніша опозиція. Врешті бій запам'ятався ударним кінцем від казаха, і це плюха тижня.
Було.
Від цього поєдинку у мене взагалі не було очікування. Поразку українцю я пророкував уже в стартових раундах, але Ігор Шевадзуцький зміг здивувати. У Казахстані наш супертяж вийшов проти дворазового олімпійського чемпіона Баходіра Джалолова. Причому українець погодився на цю зустріч на короткому повідомленні. Для узбека це був перший за півтора року професійний бій. І я не знаю, чи його попередили, що треба боксувати 10 раундів, а не 3. Стартові 3 хвилинки велетень провів вдало, відправивши Ігора на канвас. Якраз у своєму стилі чітка двійка в бороду. Український Халк встав, але миттєво добити його не вдалося. Джалолов не розрахував власні сили в першій половині. Він викидав багато акцентованих ударів, що його виснажувало. Ігор з вагою в 135 кілограмів продовжував перти, а зупинити його не так і просто. Узбек відстрілювався другим номером, і наче й удари в нього відчутні, але чим далі, тим більше одиночної роботи і тим більше Шева наближається до бороди противника. В одному епізоді українець реально класно влучив, але Джалолов втік на ногах. Трохи би швидкості і можна було б розвинути дуже перспективну атаку. В узбека стався прорахунок у власних батарейках, а Шевадзуцький показав те, що борода в нього міцна. Плюс великий простій в олімпійського чемпіона дався взнаки. Він уже відвик від ритму профі-боксу, тому поєдинок проти українця вийшов не те щоби конкурентним, скоріше не настільки одностороннім, яким міг би бути. А Ігор виглядав досить солідно та ініціативно в кінці. 89-100, 92-97 та 93-97. Джалолов прогнозовано перемагає, але Шева точно напрацював собі на смачні поєдинки попереду. Я казав, що не вірю, що цей бій дійде бодай би до четвертого раунду, тож знімаю невидимого капелюха перед Шевою. Він правда у цей вечір був молодцем, давши бій дворазовому олімпійському чемпіону. А після бою хлопці ще й душевно посиділи та поговорили про поєдинок. Краса! А як брати Клички виглядають у грі Undisputed? По-моєму, зобразили їх не дуже натурально. Подивіться у випуску за підказкою.